В інтерв'ю Reuters Зеленський анонсував створення нового якогось особливого контракту для українців віком від 18 до 24 років, які виявлять бажання добровільно доєднатися до Сил оборони України. За його словами, це буде контракт лише на один рік, в якому буде багато пільг, а також дуже високе грошове забезпечення. Бойові бригади разом з Міністерством оборони вже зараз відпрацьовують такий варіант контракту. Деталі будуть оприлюднені найближчими днями. І в мене виникає логічне запитання. А що це за чергова дискримінація? Що за чергове розділення на якихось різних українців? А чим від цієї категорії українців відрізняються українці віком від 25 до 60 років, які підлягають загальній мобілізації, більшість з яких вже давно воюють? Невже ці українці не потребують гідних умов, гідного грошового високого забезпечення за постійний ризик здоров'ям і життям, за втрачені роки? Чи, можливо, вдома їх чекають якісь інші сім'ї, які складаються з якихось інших українців? А відповідь дуже проста. Не потрібно було просирати можливості мобілізації 22-23 років. Не потрібно було створювати умови для виїзду за кордон одних українців, що потім призвело до трешу на вулицях, пов'язаного з бусифікацією і відловом тих українців, які не змогли виїхати або не захотіли і залишилися. Потрібно було з самого початку дати нормальні контракти, гідну зарплату, соцпакет і в кінці кінців налагодити якусь реальну ротацію, якщо ви не в змозі прийняти закон, пов'язаний із демобілізацією. І взагалі мобілізація повинна була бути від самого початку справедливою. Мобілізовувати і підлягати мобілізації повинні були всі, а не лише ті, хто не може відкупитися і не може втекти. Не могло і не має існувати в країні касти обраних. Тоді не потрібні контракти, оці якісь особливі для особливих категорій. Але я зовсім забув. У нас же ж є Єрмак, Татаров, Резніков, Подоляк, Арестович, 5-6 менеджерів, які завжди знайдуть, що порадити нашому препизденту.
І про каву в Криму, і про кордони 91-го року, і про небезпечних військовослужбовців, патріотів і так далі, і тому подібне. Тому і живемо в цьому зеленому дебільному зазеркаллі. І щось я дуже сумніваюся, що українці віком від 18 до 24 років повірять будь-яким обіцянкам зеленого пиздабола.